Всім привіт! Це магазин Winkey. Якщо у вас вдома є маленька дитинка, я вам від себе рекомендую таку ручку. В нас в комплекті два ключика. Один раз. Оце відімкнено, коли відскочила оцей пиптик замочок. І далі легенько отак робимо, витягуємо ключик. І все, ручка заблокована. Дитинка не зможе вилізти у вікно. Так, також в нас в комплекті два гвинтика. І їми можна робити, ну, їми закріплюєте в балкон чи у вікно. Закріплюєте так, ось сюди. І другий болтик, коли ви застосуєте ручку чи в вікні, чи в балконі, то вона вже дасть можливість сюди засунути болтик. Також я вам розповідав два ключика в комплекті. Якщо один загубиться, то у вас буде другий при собі. Все, всім до побачення.